Гігієна волосся.
Доброго дня! Зараз ми поговоримо про гігієну волосся. Пам'ятайте, хворій людині дуже важливо відчувати себе доглянутою і привабливою. Тому уважно слідкуйте за її волоссям та шкірою голови. Не варто стригти хворого лише тому, що це полегшить вам догляд за волоссям. Якщо хворий швидко втомлюється, не мийте голову одночасно з тілом. Робіть це в різні дні, залежно від стану хворого.
Важливо! Обов'язково давайте хворому гребінець, щоб він сам розчісував та укладав волосся, якщо він може це робити без сторонньої допомоги. Завжди попереджуйте хворого про будь-які свої дії при догляді. Розчісуйте довге волосся, рухаючись від кінчиків до коренів. Миття голови в ліжку за допомогою надувної ванночки.
Вам знадобляться надувна ванночка, ємність для зливу води, глечик або ковш, таз з водою, шампунь та кондиціонер, рушник, фен, гумові рукавички. Вдягніть рукавички. Приберіть подушку та підкладіть ванночку під голову. Якщо людині незручно лежати на пласкій поверхні без подушки, можна покласти під голову валик з рушника. Покладіть рушник в отвір для шиї, щоб краї ванночки не дряпали шкіру хворого. Поставте на підлогу поруч з ліжком таз або відро для води та опустіть в нього зливний шланг для ванночки. Промийте волосся масажними рухами. Оберніть волосся рушником та приберіть ванночку. Просушіть волосся рушником або феном.
Миття голови в ліжку за допомогою гребінця та вати.
Вам знадобляться таз з теплою водою, вата, плоский гребінець, шампунь та кондиціонер, рушник, водонепроникні пелюшки, фен, гумові рукавички. Порядок дій наступний. Під голову хворого покладіть вологопоглинаючу пелюшку. Налийте в таз півлітра теплої води, додайте у воду 5 мл, тобто приблизно чайну ложку шампуню, та зробіть піну. Перевірте температуру води. На плоский гребінець начешіть вату. Одягніть рукавички. Добре змочіть у воді з шампунем, ретельно розчешіть волосся гребінцем з ватою до їх повного намокання. Зніміть вату з гребінця, змочіть його у чистій воді. Розчешіть волосся. Вату на гребінці можна змінювати кілька разів. Повторіть розчісування з теплою водою до тих пір, доки шампунь повністю не змиється з волосся. Просушіть волосся рушником або феном. Простежте, щоб повітря фена не було гарячим і хворому було комфортно. Заберіть пелюшку.
Важливо! Мийте голову не рідше одного разу на тиждень та в міру забруднення. Розчісуйте волосся кілька разів на день. Від тривалого лежання волосся плутається сильніше. Сухі шампуні не можуть бути повноцінною заміною миття голови водою. Перед миттям переконайтесь, що в кімнаті досить тепло, не менше 23-24 градусів. Оптимальна температура води для миття 36-37 градусів. Температуру перевіряйте термометром. Якщо немає термометру, перевіряти температуру краще внутрішньою стороною зап'ястя.
Якщо не доглядати за волоссям, можливі ускладнення: лупа, свербіж, пітниця, ковтуни.
Гоління чоловіків в ліжку.
Голити чоловіків треба так само часто, як вони це звикли робити до хвороби. Бороду і вуса необхідно підстригати, зберігаючи форму. Не збривайте їх без згоди хворого. Гоління електричною бритвою вважається найбільш безпечним, але якщо у вас її немає, використовуйте одноразову. При голінні станком рівномірно нанесіть на шкіру обличчя піну для гоління. Відтягніть пальцями шкіру в сторону протилежну напрямку руху станка та обережно поголіть обличчя хворого. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!